В першу чергу має право дізнатися причину затримання, потім дізнатися звання та ім'я якби представника правоохоронних органів і дізнатися причини складання протоколу, якщо він буде складатися.
Поліна Попрушко розповідає про обов'язки правоохоронців при затриманні порушників. Вона учасниця акції «Молодь знає, молодь контролює». Каже, особливого досвіду спілкування із міліціонерами немає, однак знає тих, хто потерпали від їхнього свавілля. Один з таких – Олексій Смірнов.
Зупиняли працівники правоохоронних органів, звичайні патрульно-постові міліціонери, мене з другом з закритою пляшкою пива і погрожували, вимагали від нас, ну, угрожали тим, що вони нас доставлять там в відділок, і щось буде, кудись заяви напишуть. Ну, все робили для того, щоб ми віддали їм якийсь маленький хабар. Це була там незначна сума по 20 гривень, але все ж таки було.
Ця історія трапилася 4 роки тому. Тоді, зізнається парубок, своїх прав не знав. Щоби не втрапити до відділку, заплатив міліціонерам гроші. Нині розуміє, що порушив закон. Аби подібного не трапилося з іншими, Олексій з однодумцями провели у Рівному акцію проти свавілля правоохоронців. Мітингували біля вишів. А ще роздавали так звані жовті картки – кишенькові пам'ятки, де написані обов'язки стражів порядку при затриманні правопорушників та права самих затриманих. Таку листівку взяла студентка Оксана Данилюк.
Зараз багато різних випадків буває, і люди, мабуть, і не знають, чого можуть їх затримати.
Акцію протидії міліцейському свавіллю сьогодні проводять у 20 українських містах. Рівненські активісти до неї долучилися не вперше. Кажуть, результати вже є.
Якщо, наприклад, півроку назад міліціонери негативно реагували, ну, вони не були обізнані в тому, що їх можна знімати, що їх можна фотографувати і так далі, то вони зараз вже, кожен другий міліціонер принаймні точно знає, що цим кожна людина має право їх знімати. Є стаття 3 закону України про міліцію, яка дозволяє знімати міліціонерів. І вони вже зараз, принаймні, стосовно цього пункту, стосовно цієї статті в законі, вони вже повідомлені.
Активісти кажуть, рівненським студентам роздали 760 жовтих карток. Сподіваються, при біді стануть в нагоді. Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.